Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як перетворити звичайну операційну рутину, ну, знаєте, всю цю нудну роботу на справжнісіньке паливо для зростання вашого бізнесу. Ну що, поїхали?
А тепер давайте чесно. От просто зупиніться на секунду і подумайте, чим прямо зараз зайняті ваші найкращі, найталановитіші люди? Вони генерують стратегії, що принесуть мільйони? Чи, може, вони просто копіюють дані з однієї таблички в іншу? І скільки ж, зрештою, геніальних ідей гине під цим тягарем рутини щодня?
Так от, саме в цьому і є проблема. Ми називаємо це явище замороженим потенціалом. Уявіть собі, величезний ресурс таланту, енергії, креативу вашої команди просто заблокований. Це ніби потужний двигун, який міг би вивести бізнес на нову орбіту, але він, він просто вкритий кригою операційних завдань і не працює.
Але що, якби я сказав, що можна змінити самі правила гри, що є спосіб розтопити цю кригу? Йдеться не про те, щоб змусити людей працювати ще більше. Ні, йдеться про те, щоб працювати значно розумніше. Давайте нарешті розморозимо цей потенціал і спрямуємо його туди, де він потрібен, на стратегію.
І ось тут ключова ідея, яку треба зрозуміти. Автоматизація – це в першу чергу не про заміну людей чи скорочення штату. Зовсім ні. Це про посилення вашої команди, про те, щоб нарешті дати людям можливість робити те, що машини не вміють – думати, творити, вигадувати нові підходи, спілкуватися з клієнтами, тобто створювати справжню цінність.
Послухайте, це набагато більше, ніж просто якась там оптимізація. Це, це справжнє визволення. Просто уявіть на мить, ви буквально знімаєте з людей невидимі кайдани рутини, які сковували їх роками, і натомість даєте їм крила. Крила для креативу, для інновацій, для тих самих стратегічних проривів, про які всі мріють. А тепер подивімося на цей контраст впритул. З одного боку – старий світ. Світ рутини, ручних завдань, постійних помилок, вигорання команди і, звісно, черепашечого темпу. А з іншого – новий підхід, де системи бездоганно виконують всю монотонну роботу. А люди? Люди нарешті можуть сфокусуватися на тому, що дійсно має значення – на стратегії, на креативі, на цінності. Погодьтеся, вибір очевидний.
Окей, звучить усе це, звісно, чудово, але це ж теорія, правда? А як щодо практики? Ну що ж, давайте розберемо чотири конкретні двигуни, які автоматизація, по суті, встановлює у ваш бізнес, перетворюючи його на справжню машину для зростання. Отже, двигун номер один – продуктивність двадцять чотири на сім. Роботи ж не втомлюються, правда? Це означає, що ваші процеси можуть працювати нон-стоп. Двигун номер два – фінансова ефективність. І тут мова не тільки про економію на ручній праці, а, що важливіше, про уникнення дорогих помилок. Двигун номер три – клієнтський сервіс, який просто вражає, швидкість і точність, які перетворюють клієнтів на фанатів. І нарешті четвертий, можливо, найважливіший двигун – справжня, реальна масштабованість, можливість зростати, не роздуваючи штат до безкінечності.
І щоб це не було просто словами, давайте подивимось на реальний кейс. В одному лише банку було автоматизовано понад вісімдесят, тільки вдумайтесь, вісімдесят складних бізнес-процесів. Це не якісь там дрібниці, а цілісні операційні ланцюги. Масштаб вражає.
Але що вражає ще більше, ніж масштаб, так це швидкість. Розробка та запуск нового процесу середньої складності займає всього два-три тижні. Не місяці і тим паче не роки, як це буває з великими неповороткими корпоративними системами. Це просто фантастична швидкість.
Ну і, звичайно, гроші. Якщо перевести цю швидкість і гнучкість на мову фінансів, то економія бюджету склала приблизно один мільйон доларів порівняно з традиційними підходами. Ось вам і приклад, як швидкість безпосередньо конвертується в гроші та стає вашою ключовою перевагою.
Ось, до речі, як це виглядає наочно. Бачите цей короткий стовпчик? Це швидкість та гнучкість сучасних workflow-систем. А ось цей довжелезний – це час і гроші, які з'їдають старі громіздкі рішення. Думаю, коментарі тут зайві. Ця різниця говорить сама за себе.
Добре, давайте тепер зведемо все це докупи. Що ж усе це означає для вашого бізнесу і яким є шлях уперед?
І ось головний висновок, який я хочу, щоб ви запам'ятали. Автоматизація – це не якесь там завдання для ай ті-відділу. Ні. Це фундаментальний підхід до управління, це стратегічна інвестиція у гнучкість, у швидкість і, найголовніше, у готовність вашого бізнесу до майбутнього.
Звісно, щоб перейти від красивої теорії до реальних результатів, потрібні правильні інструменти. І саме такі системи, як L F S Workflow, і є тим самим інструментом, тим паливом, що дозволяє встановити ці двигуни зростання. Якщо цікаво дізнатися більше, вся інформація буде доступна за посиланнями.
І наостанок я просто залишу вас із одним питанням. Задумайтесь, чого б насправді могла досягти ваша команда, якби її найкращі, найсміливіші ідеї більше ніколи не були поховані під тоннами рутинної роботи? Подумайте про це. Відповідь, я впевнений, може змінити все.